Доброго ранку, любі малята! Подивіться, хто ж до нас завітав. Це ваші добрі друзі. Цікаві і яскраві, сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело вам гратись цілий день в садочку. Що це, діти? Так, дітки, це іграшки. Малята, а як би ніжно ви назвали свою іграшку? Лялька, а лагідно лялечка. Машина, а лагідно машинка. Ведмідь, а ніжно, як би ви сказали, ведмедик. М'яч, а лагідно м'ячик. Заєць, а лагідно зайчик або зайченятко.
Малята, іграшки хочуть з вами пограти. Зараз ми пограємо з вами в гру, яка іграшка заховалась. Тож дивіться уважно, ми починаємо. Яка іграшка зникла? М'ячик, так, вірно. А зараз якої не стало? Дзига, молодці. А тепер яка заховалась? Лялька. А знов якась зникла? Барабан. А тепер якої не стало? Потяг. А зараз яка іграшка зникла? Пірамідка. Молодці. Діти, завітаємо до магазину іграшок і розглянемо, які ж іграшки продають в ньому. А чи знаєте, з якого матеріалу виготовляються іграшки? Ось ці м'ячики виготовлені з гуми. А ось ці гарні ляльки виготовлені з тканини. Вітерця виготовлені з пластику. А ось ці машинки з дерева. Малята, але сьогодні ми забуваємо про традиційні народні українські іграшки. Добрі, веселі, яскраві, виготовлені з природних матеріалів. Вони мають у собі набагато більше частинку душі цілого народу. Люблячі руки мам і бабусь завжди творили для своїх малюків забавки з того, що було в домі. З клаптиків тканин, з овочів, з качана кукурудзи, з глини, з дерева.
А скажіть, будь ласка, малята, як потрібно поводитися з іграшками? З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Ви іграшки не ламайте, гарнесенько складайте, то вони завжди, малята, захочуть із вами грати.